Всі знають, що гарних VR-іграшок мало. І навіть ті тайтли, в які ми багато граємо, часто бувають не дуже якісними, і на пласкому екрані ми би на них не подивилися. Це найбільша проблема VR-геймінгу. Вона більша за ціну, незручність та поріг входження. Але є один нюанс. В VR-шоломі не обов'язково грати у VR-ігри. Взагалі існує доволі багато модів звичайних іграшок під VR, але сьогодні ми зосередимось лише на двох. Перший – це RealVRMod від Люка Росса. Це один з найбільш відомих та якісних VR-модів, і він має лише два нюанси. По-перше, він не підтримує керування VR-контролерами, лише звичайні геймпади. Сам Люк пояснює це тим, що він лише додає нову перспективу до геймплею і не хоче кардинально його змінювати та ламати задумки авторів. Ну і другий, цей мод платний. Для доступу до нього потрібно підписатися на Patreon Люка за 10 баксів. Взагалі-то це можна зробити один раз, але RealVRMod постійно розробляється, покращується та отримує підтримку нових тайтлів. Тому я би не назвав це одноразовою покупкою. Ну і я би не сказав, що платність цього мода – це прям величезний мінус, бо будь-яка робота повинна оплачуватись. Крім моменту з лише геймпадним керуванням, RealVRMod від Люка – це просто казка. Він фокусується хоч і на великій, але все-таки обмеженій кількості тайтлів, тому рівень полішингу тут цілком на рівні комерційних VR-продуктів. Під кожну гру є свій окремий конфіг, і він майже ніколи не потребує якогось сетапу, лише іноді потрібно трохи поправити resolution. І вибір цих іграшок тут просто прекрасний. Cyberpunk, Watch Dogs, Horizon Zero Dawn, Spider-Man, Elden Ring та багато інших. Колись навіть була підтримка GTA 5, але Rockstar її заборонили. Звісно, інтернет нічого не забуває, і зі старою версією мода, старою версією GTA та парою скриптів можна цілком пограти в GTA у VR. Але я би не рекомендував йти цією дорогою, бо неофіційні версії неофіційних модів, ріпаки іграшок та якісь ліві скрипти – це не дуже безпечні речі. Працює цей мод просто прекрасно. Спочатку я скептично ставився до відсутності VR-керування, але згодом змінив свою думку. Звісно, це неприємно, але завдяки цій відсутності немає багів, пов'язаних з VR-контролсами, і почати грати в ці тайтли в VR можна ну дуже швидко. Плюс VR-керування сильно відрізняється від стандартного геймпадного. І навіть в тих модах та іграшках, де його додали, воно сприймається ну доволі сиро. І зазвичай має лише підтримку керування зброєю і ніякої звичної інтерактивності простору. Коротше, RealVRMod від Люка додає саме те, для чого він і задумувався – новий погляд на стандартний геймплей. І це сприймається ну дуже круто. 3D, відсутність рамок та вільне керування камерою своєю головою додає абсолютно новий рівень занурення. Ти відчуваєш, нібито дійсно знаходишся у світі кіберпанку, Far Cry або Hogwarts Legacy. І це просто нереальні почуття. А враховуючи те, що керування залишається стандартним, ці тайтли можна спокійно проходити в цьому VR-режимі. Взагалі, якщо ви любите іграшки зі списку RealVRMod, а особливо якщо в них не грали і тільки готуєтесь до свого першого проходження, То я дуже рекомендую цей мод. Він легко встановлюється, не вимагає ніяких технічних знань та майже не має багів. І при цьому додає нову перспективу та новий рівень занурення. Другий мод, про який я хотів би поговорити, це UEVR. Фактично, це діаметральна протилежність попередньому моду. Бо це open-source мод, який додає підтримку VR в будь-яку іграшку, зроблену на Unreal. В теорії це звучить прекрасно, але ця відкритість та цей обсяг тайтлів приводять до не завжди зручного та не завжди якісного геймплею. Під кожен тайтл потрібно шукати або створювати окремий конфіг, який ще й треба не забути завантажити перед грою. Ці конфіги зроблені такими же геймерами та ентузіастами, як і ми з вами, і часто бувають не дуже якісними або навіть зламаними, як, наприклад, цей конфіг для Borderlands 3. Але ці мінуси не мають дуже великого значення, бо UEVR дозволяє грати в неймовірну кількість тайтлів у VR. Наприклад, Crab Champions та Journey to the Savage Planet прекрасно працюють з цим модом, та ще й підтримують повне VR керування. Little Nightmares також працює гарно, хоча і має періодичні баги з камерою, яка залітає кудись не туди. Фактично, UEVR приносить ті ж самі занурення та нову перспективу, що й Real VR Mod від Люка, але з більшою кількістю тайтлів та періодично кращим керуванням. Єдине що, він менш зручний та потребує більше твікінга. Умовно кажучи, Real VR Mod зроблений для тих, хто хоче дуже швидко та легко отримати якісну VR-підтримку в відносно невеликій кількості AAA тайтлів. А UEVR зроблений для тих, хто готовий шукати, фіксити або навіть створювати конфіги для своєї улюбленої іграшки. І не звертає уваги на періодичні мінорні баги. Взагалі, мені дуже подобається, що ці моди існують, і я би хотів, щоб вони ставали якомога більше популярними. Бо якщо достатня кількість людей буде в них грати та буде про них говорити, то в нас з'явиться шанс підтримки VR в звичайних іграшках, навіть якщо керування все ще буде з геймпада. Ну і вже зараз ці моди розширюють невелику бібліотеку VR-іграшок, особливо якщо ви готові трохи поїбатися з UEVR. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте йому лайки, поширюйте його серед своїх друзів та підписуйтесь на канал. Тут я розповідаю про геймдев та ігри взагалі.